Я Микола Матко, головний державний інспектор Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Сьогодні у нас відеоконференція «Вимоги охорони праці в деревообробній промисловості». Коротенько розглянемо основні вимоги, які встановлюють правила. Основними правилами, які регламентують і встановлюють вимоги до деревообробних підприємств в галузі промисловості деревообробка, є правила охорони праці в деревообробній промисловості ен пе о двадцять крапка нуль один крапка нуль два нуль п'ять. Так. Якщо в процесі монтажу технічного огляду або експлуатації будь-якого обладнання виявлено недоліки в конструкції, а також невідповідність машин, обладнання, інструмента вимогам безпеки, роботодавець повинен направляти рекламації заводу виробнику. Не дозволяється виконувати роботи на несправних машинах та обладнанні, використовувати інструменти і пристосування не за призначенням, а також експлуатувати обладнання, е, виготовлене за раціоналізаторськими пропозиціями, якщо на таке обладнання відсутня експлуатаційна документація. Верстати та ремонтно-технологічне устаткування у разі припинення подавання струму, повітря або рідини під час заміни робочого інструменту, встановлення та закріплення оброблювального виробу та або його знімання, а також під час ремонту, технічного обслуговування та прибирання необхідно вимикати. Прибирання тирси, тріски, стружки та кускових відходів від деревообробного обладнання повинно бути механізоване. Для видалення пиру, пилу, випаровувань токсичних речовин обладнання має бути забезпечене індивідуальними засобами відсмоктування і очищення забрудненого повітря. <clears throat> Інструменти, що підлягають перенесенню, перевезенню, мають бути в чохлах або переносних футлярах. Штепсельні з'єднання, розетки, вилки, що застосовуються для напруги дванадцять сорок два вольта, за своїм конструктивним виконанням мають відрізнятися від звичайних штепсельних з'єднань і виключати можливість підключення вилок на дванадцять сорок два вольта до штепсельних розеток на двісті двадцять вольт. Переносні драбини, стрем'янки повинні мати пристосування, які запобігають їх суву та падінню. Нижні кінці переносних драбин, стрем'янок під час використання на асфальтових, бетонних та інших подібних підлогах повинні мати башмаки із гуми або інших неслизьких матеріалів.
Небезпечні зони на всіх верстатах, машинах, механізмах, що експлуатуються на підприємстві, мають бути обладнані захисними огородженнями, пристроями і засобами, що запобігають можливості контакту працівника з рухомими, нагрітими та відкритими струмопровідними частинами верстата тощо, випаданню з верстата різального інструмента або деталі, попаданню на працівника частинок матеріалу, що обробляється, можливості травмування під час установлення заміни різального інструменту, перепаду висот. Внутрішні поверхні захисних огороджень та посадочні місця мають бути пофарбовані у жовтий колір, що сигналізує про небезпеку у випадку їх відкривання. Відкриті струмовідні елементи пофарбовані у червоний колір. Транспортні засоби для перевезення з одного місця на інше заготовок виробів, матеріалів необхідно обладнувати огородженнями, що запобігають падінню предметів, які транспортуються. Після закінчення ремонту, технічного огляду або налагодження, перед пуском обладнання, машин або механізмів усі зняті огородження та пристрої мають бути встановлені на свої місця, міцно і правильно закріплені. Працювати на обладнанні із знятим або несправним огородженням забороняється. На пульті керування обладнанням і механізмами мають бути зосереджені усі пускові пристрої, що відносяться до одного робочого місця. Стаціонарне технологічне обладнання повинно монтуватися на фундаментах, які відповідають технічним розрахункам, віброопорах та інших віброізолювальних пристроях, що запобігають вібрації обладнання. Оптимальні рішення з розташування робочих місць верстатів, обладнання, місць складування, проходів, проїздів слід приймати, виходячи з конкретних умов виробничого процесу, з урахуванням конкрет... конструктивних особливостей обладнання, його ремонту та обслуговування, властивостей оброблювального матеріалу і запобігання дії на працівників небезпечних і шкідливих виробничих чинників. Робочі місця, в залежності від робіт, які виконуються, мають бути забезпечені стелажами, столами, шафами, тумбочками для зберігання інструменту, приладів, матеріалу, інвентарю для чистки машин і обладнання. Верстати, стелажі, столи, шафи, тумбочки та інше обладнання повинно бути міцним і надійно закріпленим на підлозі та мати зручну для виконання робіт висоту.
Не дозволяється захаращувати робочі місця, проходи, проїзди деталями, виробами, матеріалами і відходами виробництва. Їх тимчасове зберігання дозволяється тільки на спеціально відведених майданчиках, де забезпечена можливість механізованого транспортування і вивезення за межі майданчика або цеху цих відходів. Під час експлуатації підіймально-транспортних механізмів, що керуються з підлоги, необхідно передбачати вільні проходи для працівників, які керують цим обладнанням. До виконання робіт з технічного обслуговування та ремонту машин і обладнання допускаються працівники, які мають професійну підготовку та пройшли навчання з питань охорони праці. До виконання суміжних робіт на верстатах, робіт із використанням пневматичного та електричного інструменту, а також робіт, пов'язаних з підійманням і переміщенням вантажів вантажопіднімальними механізмами, допускаються особи не молодше вісімнадцяти років. Під час проведення ремонту та технічного обслуговування засобів виробництва необхідно перевіряти вузли і деталі, що впливають на безпеку праці, та відновлювати їх у разі виявлення несправностей. Приміщення і пости, на яких проводяться роботи з двигуном, що працює, необхідно обладнувати місцевими відсмоктувачами для видалення відпрацьованих газів. Перед ремонтом і технічним обслуговуванням верстатів та іншого технологічного обладнання з електричним приводом його необхідно відключити від електромережі та на пусковому пристрої повісити заборонний знак з написом «Не вмикати, працюють люди». Електрифіковані інструменти і допоміжне обладнання до них, трансформатори, перетворювачі частоти, кабелі, подовжувачі, захисні вимикальні пристрої тощо, необхідно періодично перевіряти, з... <clears throat> але не рідше одного разу на три місяці. Технічне обслуговування і періодичну перевірку інструмента та допоміжного обладнання необхідно проводити спеціально підготовленим персоналом, який має кваліфікаційну групу з електробезпеки не нижче третьої. Ручні механізовані інструменти з масою, що перевищує десять кілограмів, повинні мати пристосування для їх підвищення. Станини, кожухи виробів, що випробовуються, та випробувального електрообладнання, пересувні випробувальні пульти, переносні апарати, металеві огородження, металеві корпуси приладів та інше обладнання і металеві конструкції, які можуть потрапити під напругу через несправність або пробої ізоляції, необхідно заземлити.
Під час проведення ремонту і технічного обслуговування стаціонарних машин і обладнання необхідно ви-, виконувати вимоги експлуатаційної документації на конкретне обладнання. Приймання стаціонарного обладнання після ремонту та заново установленого оформляється актом, а пуск в роботу після зупинок на техні-, на технічне обслуговування може бути здійснений з дозволу, з дозволу відповідальної особи за умови перевірки справності цього обладнання. Перед пуском машин, агрегатів, обладнання в роботу необхідно переконатись в тому, що їхній пуск не створює небезпеки для працівників. Так. Роботодавець на підприємстві повинен створити службу охорони праці. Функції служби охорони праці можуть виконувати особи, які мають відповідну підготовку. Роботодавець з урахуванням специфіки виробництва та вимог типового положення про службу охорони праці повинен розробити та затвердити положення про службу охорони праці підприємства. Посадові особи відповідно до вимог типового положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці зобов'язані проходити попередню і періодичну перевірку знань з питань охорони праці. На роботах зі шкідливими і небезпечними умовами праці, а також на роботах, пов'язаних з забрудненням або несприятливими мете-, метеорологічними умовами, працівники мають безкоштовно забезпечуватися спеціальним одягом, спеціальним взуттям та іншими засобами індивідуального захисту відповідно до вимог норм безплатної видачі спеціального одягу, спеціального взуття та інших засобів індивідуального захисту для працівників деревообробної промисловості. Працівники під час інструктажу мають бути ознайомлені з правилами експлуатації, методами перевірки справності та зберігання засобів індивідуального захисту. Працівники неосновних професій деревообробного виробництва мають забезпечуватися засобами індивідуального захисту згідно з відповідними галузевими нормами. Для захисту органів слуху при рівні шуму вісімдесят децибел і вище працівники мають забезпечуватися протишумовими навушниками згідно з державними стандартами. Під час виконання робіт, пов'язаних з можливістю ураження очей, викидання різальним інструментом тріски, стружки, газозварювальні, лазерні, лакофарбувальні роботи та інші, працівники мають бути забезпечені захисними окулярами.
Працівники, які працюють з механізованим пневматичним ручним інструментом, необхідно видавати засоби захисту від вібрацій відповідно до вимог державного стандарту. Працівники цехів, де проводяться оздоблювальні, шліфувальні роботи, мають бути забезпечені засобами захисту органів дихання згідно з вимогами державних стандартів. Для захисту шкіри рук працівникам повинні видаватися захисні пасти, мазі згідно з вимогами державного стандарту. Під час виконання робіт з синтетичними смолами, клеями, лакофарбовими матеріалами, розчинниками та іншими шкідливими речовинами працівники мають забезпечуватись гумовими рукавичками згідно з вимогами державного стандарту. Працівники, одяг яких під час виконання роботи може бути залитий легкозаймистими речовинами, це такі роботи оздоблювальні роботи, виробництво сірників тощо, мають бути забезпечені запасними комплектами спецодягу. Після закінчення роботи засоби індивідуального захисту необхідно очистити, провітрити, висушити, знешкодити тощо. Спецодяг повинен зберігатись окремо від особистого одягу працівників в індивідуальних шафах у спеціально виділеному приміщенні. Приміщення повинно провітрюватися. Так. Режим праці та відпочинку працівників деревообробної промисловості визначаються відповідно до чинного законодавства України про охорону праці. Працівники, які допускаються до виконання робіт у виробничих процесах деревообробної промисловості, повинні мати відповідну професійну підготовку та відповідати фізіологічним і психофізіологічним особливостям робіт, які ними виконуються. Працівники, які виконують роботи з важкими, шкідливими та небезпечними умовами праці, або такі, де є потреба у професійному доборі, мають проходити за рахунок роботодавця попередній при прийнятті на роботу і періодичні протягом трудової діяльності медичні огляди. Особи віком до вісімнадцяти років приймаються на роботу після попереднього і в подальшому до двадцять, до двадцяти одного року підлягають щорічним медичним оглядам.
Позачерговий медичний огляд повинен проводитися на прохання працівників або за ініціативою роботодавця, якщо стан здоров'я працівника не дозволяє виконувати трудові обов'язки. Всі працівники, які приймаються на постійну чи тимчасову роботу і при подальшій роботі, мають проходити на підприємстві навчання, інструктажі з питань охорони праці і також перевірку знань.